Привіт! Хочу вам розповісти одну страшну історію, яку почула від колишнього працівника зони, який охороняв Прип'ять через п'ять років після аварії. Він розповідав, що під час того, як він патрулював місто вночі, він не раз бачив, як у закинутому садочку Прип'яті світиться світло, а також інколи звучало старе піаніно. Що то таке було, хто то бавився, чи охороннику все це просто здалося, ми не знаємо. Але сьогодні ми з вами підемо у той самий дитячий садок, де коїлись якісь потойбічні пригоди. Темрява оповила мертве місто. Тут у покинутому дитячому садочку Прип'яті час просто зупинився багато років тому. Але сьогодні, як і тоді, багато років тому, одне вікно світиться вночі. Чий погляд ховається за склом? Старі покинуті ляльки, колись улюблені дитячими руками, тепер мовчки спостерігають за безлюдними мертвими вулицями. Що приховують ці стіни? Чому серед занедбаних кімнат ще досі, от знаєте, відчувається щось таке моторошне? Ми вирушаємо у це зловісне місце, щоб дізнатися правду. Готові побачити те, що не кожен наважиться побачити? Тоді вирушаємо. Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Поліська, і я та сама ненормальна, яка гуляє по Чорнобильській зоні відчуження. Але я не просто так гуляю, я люблю досліджувати місця в зоні, де не часто бувають туристи, а також збирати всі страшні історії та легенди, які мені розповідають колишні мешканці зони, або ліквідатори, або люди, які там уже працювали після закінчення етапу ліквідації. От сьогодні одна із таких тем. Сьогодні ми з вами пробираємося у дитячий садочок в Прип'яті, де, за словами одного із охоронників Прип'яті, сталкери називають їх вохрами, бачив світло, яке загорялося кожної ночі у цьому віконечку десь приблизно у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це п'ять років після аварії. Також він казав, що частенько чув там гру старого піаніно. Так як тоді Прип'ять виглядала доволі таки моторошно і освітлення вже майже ніде не працювало, то поліція, на той час це була міліція і охорона, трошки побоювалася ходити там Вночі. Ну, уявляєте, місто ще виглядає наче свіжим, ось там вікна, десь там щось шарудить, десь щось бігає, якісь там тваринки. Немає ще таких заростів, кустів таких немає. І у садочку, ви просто собі уявіть, вночі загорається світло. Чи то фонарик, чи то якась свіча, чи ще щось. Ну, охоронник говорив, що він ні разу так і не ризикнув туди заходити. На той час у людей не було мобільних телефонів, а фотоапарати тоді ще забороняли у великій кількості. Тоді могли робити фото та відео лише спеціальні журналісти або поліція, міліція, тобто на той час. Тому будемо вважати, що ця історія – це одна із моторошних легенд про мертве місто Прип'ять. Коли сюди заходиш всередину, то одразу в очі кидаються ось такі ось зовсім малюсінькі протигази. Я навіть не уявляю, як можна на маленьку дитину натягнути протигаз. Тоді, у час Радянського Союзу, була така щось типу холодна війна між Радянським Союзом і США. І кожен садочок, школа, будь-яке державне підприємство було забезпечене протигазами. І навіть робили їх для маленьких діток. Під час аварії на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, двадцять шостого квітня, ніхто їх так і не надягав дітям. Тому що тоді достеменно ніхто не міг зрозуміти, що саме сталося. Люди знали, що на четвертому блоці якась пожежа, щось горить, але що саме стався страшезний викид радіоактивних речовин, і люди прямо зараз в цей момент дихають ним, то люди якби тоді цього, на жаль, не знали. В прип'ятських дитячих садочках дуже багато залишилось іграшок, ніхто, звичайно, їх не забирав, та і ніхто їх і не крав, тому що це не цінні речі, і навіть мародери в свій час розуміли, що забирати іграшки з радіоактивного міста для своїх дітей та навіть для продажу це дуже було небезпечно. Ну, тобто, навіть для продажі цього не робилося. Навіть у мародерів були якісь свої моральні принципи. Тому у дитячих садочках можна побачити і кубики, і книжечки, і ляльки, і багато всяких авто дитячих. Дуже-дуже багато позалишалось, майже нічого не покрали. Але, звичайно, як у кожній будівлі зони відчуження можна побачити такий кавардак. По-перше, сюди після аварії приходили ліквідатори, вони проводили щось типу дезактивації, там мили, вичищали, викидували якісь речі, які мародери могли забрати. Потім сюди вже прийшли самі мародери, які там, може, щось видирали, може, їх тут і не було, може, просто хтось розважався та все перекидував згори на голову. Ну, таке теж буває, не треба це виключати. Але що, знаєте, мене найбільше дивує, що у дитячих садочках отак ось відкриваєш шафки дитячі, ви всі пам'ятаєте їх з нашого дитинства, і там можна знайти не тільки взуття і одяг, а навіть і гнізда. Це гніздо, скоріш за все, птички. Ну, я вважаю, що це не якийсь там звірок, а саме гніздо птиці. Тобто вони залітали сюди через розбиті вікна і робили собі тут гніздечка. Бачите? І дуже багато позалишалось. Вони, оці речі, як нові. Вони чого так виглядають, бо я їх вже перевернула. Так вони лежали в пилюці, а для того, щоб показати вам і самі подивитися, я деякі речі перевернула. Ось тому вони виглядають, наче нові. Але гуляти вдень в дитячому садочку – це ще півбіди. Ми залишилися тут до вечора, дождалися ночі і вирішили перевірити ту теорію включеного вікна і граючого піаніно, яке почули від працівника зони, і ось вирішили залишитися і подивитися, чи не станеться тут чогось такого дивного. Я не вірю в містику, я відразу вам говорю, тому я і пішла перевіряти. Мабуть, якби я вірила в щось потойбічне, я б навряд чи наважилася зайти сюди вночі, в цей дитячий садок Прип'яті, бо тут все, ну, якби і так виглядає моторошно не через те, що я вірю в містику, а просто через те, що сталася така аварія, вже так багато років пройшло, а це місце застигло. От все застигло так, як його майже і покинули свій час. Тому ми просто тихенько гуляємо поміж цих речей, які були використані останній раз у квітні вісімдесят шостого року, і чекаємо того самого моменту, коли щось тут станеться. Особливо мені подобається, як на ліжечка укладають ляльку, накривають її. Ось, мабуть, те саме піаніно, до речі, яке і міг чути охоронник Прип'яті, воно називається «Україна», і воно досі в наш час, уявляєте, стільки років пройшло, воно досі грає. Бо в Прип'яті можна знайти в квартирах піаніно, але вже струни вирвані, а тут струни на місці. Як бачите, воно так гарно ще виглядає в класному стані. Ось я так граю, з вікна світиться світло, і можна подумати, що я і є той самий привид, <laughs> який також грав колись для нашого охоронника. Через п'ять років після аварії він боявся зайти в садочок. Тому Я подумала, що у той час, до речі, в Прип'яті працювала не одна лабораторія. Працювали ліквідатори, дезактиватори, інженери, і вони, до речі, використовували частенько школи, якісь частини дитячих садочків, там десь частинка на заводі «Юпітері», вони жили, навіть було велика така будівля була, дев'ятиповерхова. Там також жили ліквідатори до дев'яносто п'ятого року. Прямо жили, ночували, не просто працювали. Я вам пізніше про це зроблю відео. І в мене закралась така думка, що, можливо, в той час, коли Вохер, може, він був молоденьким, його тільки прислали на роботу сюди, в Прип'ять. Ну, він, вона дійсно виглядала дуже моторошно, всі це ліквідатори, які там працювали, підтвердять. Він міг просто гуляти там, ну, патрулювати, і в той час, коли уже після того, як ем, у зоні був комендантський час, комендантська година, да, зараз ми теж знаємо, що це таке, а в зоні з вісімдесят шостого року існує комендантська година, щоб ви знали, з восьми до восьми ранку, з восьми ранку до восьми вечора ти маєш право пересуватися і так далі. Якщо ти не міліція там, і, або не спеціальна служба якась, або не маєш спеціального дозволу переміщатися в комендантський час, то в мене така була думка, що, можливо, Вохер бачив якихось ліквідаторів або просто гуляючих по місту, таких теж любителів полазити по закинутим містам, тому що в той час також були такі люди, і такі люди були серед ліквідаторів. Не треба думати, що всі ліквідатори, інженери і <laughs> поліція, міліція – це такі серйозні люди совєтські, знаєте. Серед них, повірте, також багато було людей, які любили подивитися на отаке ось незвичне. Тим паче, це був тоді Радянський Союз, і це було взагалі в диковинку таке видовище. Да? Були. Навіть я читала книжки Михайла Букова, він розповідав, що якщо в зону присилали якогось молоденького ліквідатора, спеціаліста, тобто якогось, який там працював над якоюсь технікою або щось там робив, він також любив погуляти по Прип'яті, тому що це реально було незвично і якби додавало людині адреналіну. Ось тому я вважаю, що в тому садочку, який бачив ліквідатор вночі, де світиться світло, він думав, що то щось потойбічне, могли гуляти саме такі люди, а світити просто банальними фонариками, як зараз робимо ми. Чому тоді було видніше? Тому що тоді не було так багато заростів, кущів, дерев. Це зараз можеш більш-менш так гуляти з фонариком, але все одно, звичайно, видно з дороги, якщо поліція буде патрулювати десь дуже поруч. А тоді ж взагалі там було лисе, все лисе і все було видно. Ось тому використовувати фонарики в той час було ще більш небезпечно, тому що якщо, наприклад, це були просто ліквідатори, яких не було спеціального дозволу гуляти вночі, їх могли, ну, я не знаю, що, яке тоді було покарання, ну, просто, може, просто попередження було, що не можна там туди-сюди. Ось. І тоді взагалі, якби серед ліквідаторів і працівників зони, мабуть, я не знаю, може якось заборонялося, може відкривати двері там будинків, садочків і там гуляти без причини. Причиною могло бути, мабуть, тільки якісь екстрені випадки або, наприклад, знайти якийсь інвентар. Щоб ви знали, що в зоні дозволялося працівникам відкривати будівлі, там якось вони домовлялись між собою, і брати якісь речі для використання. Говорять, що навіть у Чорнобилі був готель, він називається Прип'ять, колись дуже давно, в перші там роки в цьому готелі стояли кроваті, телевізори і навіть шафи з прип'ятських квартир. Ну, таке розповідають, або з прип'ятських підприємств, наприклад, не обов'язково там забирали з квартир, тому що, ну, уявляєте, Прип'ять, вона здорова і там багато чого було. Може, з магазину забрали, якщо чисте. Ось такі історії можна почути від людей, якщо спілкуватися з ними на тему їхнього минулого і їхньої роботи у зоні відчуження. Повірте, це не єдина історія, тож багато людей вони соромляться розповідати, тому що думають, що ой, подумають, що там потойбічне щось, подумав, що я там ненормальний. Але все це нормально, тому що багато чого потойбічного можна пояснити якоюсь практикою, практичними діями, які ти трошечки не зрозумів. От і так у нас сьогодні ми провели тут день і ніч, і нічого потойбічного, окрім себе, ми тут не побачили. Звичайно, якщо себе накрутити, виключити в такій ось темряві свої фонарі, то, звичайно, може здатися, повірте, абсолютно все, що хочеш, тому що за вікном лазять тваринки, вітер, стукають дерева гілочками об скло, і тобі може так дійсно здатися, що там щось лазить, щось ходить, щось там. Ну, я завжди, якщо чесно, списую це на свою тривожність або на тваринок, які можуть навіть і в будівлю зайти і тебе дуже сильно налякати. Друзі, я дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримайте український контент, напишіть коментарі, чи вірите ви в потойбіччя, в містику, і напишіть, чи зробить вам ще декілька відео на таку тему, на тему містики та моторошного такого якогось е, моторошних випадків в Чорнобилі. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, слава Україні, героям слава і до наступного відео.